Наразі міжнародний арбітраж в Україні сприймається як новий інститут. Дехто ставиться до нього з обережністю, дехто взагалі вважає, що це є прямий конкурент державним судам. Кількість арбітражних справ не можна навіть порівняти з кількістю справ, які розглядаються державними судами. Однак не можемо не сказати, що арбітраж – це є дійсно ефективний спосіб вирішення саме міжнародних спорів. Він має перелік переваг порівняно з державними судами, головною з яких є те, що він пропонує надійний та передбачений механізм виконання арбітражних рішень. Завдяки Нью-Йоркській конвенції біля 150 країн світу взяли на себе міжнародне правове зобов'язання визнавати та виконувати арбітражні рішення. При цьому суди держав країн-членів Нью-Йоркської конвенції не можуть переглядати рішення по суті. Вони можуть перевірити лише наявність чітких процесуальних підстав, які є єдиними у всіх країнах-членів Нью-Йоркської конвенції. Перелік документів, які має надати сторона, також є єдиним для всіх країн світу. Відповідно, це надає ту передбаченість механізму, яка є так необхідна міжнародному бізнесу. Друга перевага, яка є надзвичайно актуальна в Україні, полягає в тому, що арбітраж надає дійсно реальний доступ до незалежного та справедливого правосуддя. Арбітри, порівняно з державними судами, призначаються самими сторонами. Відповідно, вони дуже обережно ставляться до того, щоб в їх діяльності не було жодних ознак щодо упередженості та винесення неправосудних рішень. В іншому разі, ці арбітри ніколи не будуть призначатися для розгляду інших арбітражних справ. На завершення ми би хотіли сказати, що ті законодавчі зміни, які зараз приймаються Верховною Радою в частині пакету судової реформи, сприймаються командою ENGARDE надзвичайно актуально та позитивно. Вони дозволяють вирішити ті старі проблеми міжнародного арбітражу в Україні, як то, наприклад, неможливість отримання заходів забезпечення позову або забезпечення доказів на підтримку арбітражу. Вважаємо, що вони дозволять популяризувати арбітраж в Україні та зробити арбітраж дійсно поширеним механізмом вирішення спорів.